Закарпаття тепер приймає не тільки туристів, а й біженців, і не лише з Криму, а й з Луганщини та Донеччини. Серед утікачів переважно бізнесмени. Вони стверджують, що побоюються за своє життя. Перша родина втікачів приїхала в Ужгород на травневі свята, але повернутися вже не змогла. Друзі їм повідомили, що в Луганську розпочалися переслідування тих, хто виявляє свою проукраїнську позицію. Тож життя довелося розпочинати з нуля і розраховують лише на допомогу громади.
Района в частности, он украиноговорящий. Говорят, на сумке несколько десятилетий.
Чиновники зарадити нічим не можуть, бо території Луганщини і Донеччини не є окупованими.
Оказывается, кто-то из этих парней подошел к
Тож дія закону про тимчасово окуповані території на біженців звідти не поширюється.
району в частности, он украиноговорящий. Не просто работяги выезжают, а выезжает средний класс. Люди, которые умеют создавать рабочие места. Люди, которые умеют работать и которые знают, как научить работать других. Сюда переезжают только те люди, на данный момент, которые проверены, которые знаем, что это нормально, что это не мошенники.